Те, що стосується єдиного казначейського рахунку, це така виявилась маленька проблема. Це проблема, яка називається дуже просто. Денег нет. Але якщо 28 числа на єдиному казначейському рахунку було 3 мільйони гривень, то сьогодні вранці на єдиному казначейському рахунку 8 мільярдів гривень. Чи вистачає цього? Звичайно, ні. Але принаймні в цей надскладний період часу ми заплатили все. Ми виплатили всі пенсії, ми виплатили всі заробітні платні, ми виплатили всі соціальні пільги, усвідомлюючи, що вони невисокі, усвідомлюючи, що людям все рівно не вистачає на те, щоб прожити. Не вистачає, це правда. Але маючи збанкрутілу державу, ми за цих 3 місяці не дали можливості оголосити Україну банкрутом і оголосити українців банкрутом. Тому, знаєте, аналізуючи те, що відбулося за 3 місяці, не буде ніяких сьогодні переможних реляцій, щоб аплодували і казали, ось вона перемога. Далеко дуже до перемоги. Дуже далеко. Але я можу сміливо заявити, що за цих 3 місяці ми вистояли.